Сеньора уже лягла спати, а я сіла на кухню і почала рахувати гроші. Якраз десять тисяч євро. Як же я собою пишалася! Адже тепер мені вдасться здійснити мрію чоловіка – купити йому машину. Мені п'ятдесят сім, а Остапу моєму буде шістдесят, якраз на Різдво ювілей. І я вирішила приїхати додому трохи раніше, щоб зробити йому сюрприз. В ту ніч я не могла заснути, все думала про своє життя. Вийшла заміж за Остапа, сина народила. Жили в постійному безгрошів'ю, але треба визнати, що почувалися щасливими. Між нами з чоловіком завжди було взаємопорозуміння. Ми мали багато друзів, часто сходилися, влаштовували застілля, співали пісні. І хоч грошей тоді у нас багато не було, та ми намагалися жити наповну. І в гори ходили, і на озера їздили. Одним словом, нам є що згадати. А потім син підріс, і чоловік мій сам мені запропонував їхати на заробітки. Але у нього була одна умова – ненадовго. Я собі подумала, а чому б і ні? Інші їдуть, заробляють, родині допомагають. Тож я без вагань поїхала на заробітки в Італію. Заробітчанки мене зрозуміють, на рік в Італію поїхати не виходить. Заробітки дуже затягують. Заробиш на одне, а вже треба щось інше. Я спочатку сину на навчання заробила, потім подумала, що якщо я вже тут, то треба дитину ще житлом забезпечити. І через чотири роки вже була й квартира. Так що, коли син одружувався, то відразу пішов жити у своє окремо і був дуже щасливий. А потім я собі подумала, що ще швиденько нашу з чоловіком хату впорядкую і вже можна буде повертатися додому. Так і зробила. Тепер у нас є великий будинок, один з найкращих в селі, без перебільшення. І ще наостанок я хотіла чоловікові машину купити і тоді вже зав'язувати з заробітками. Але про свої плани я йому нічого не говорила, вирішила сюрприз зробити. Мене тут в Італії не одна заробітчанка попереджала, що так ніхто не робить, і треба сказати чоловікові, що я додому їду. Та мені хотілося йому зробити сюрприз. Краще б я послухала їхніх мудрих порад, бо коли я приїхала додому, то на мене чекав такий сюрприз, що я не знала, що робити.
З вами все добре? Запитав мене водій, який привіз мене зранку під саму хвіртку і допомагав вигрузити усі сумки. А я стояла біля воріт з тими сумками, як вкопана, бо не знала, що мені робити. На моєму подвір'ї була інша жінка. Коли вона мене побачила, то ніяк не відреагувала, хоча добре знала, хто я. А от чоловік кинувся до мене, став швидко в хату сумки заносити, просив, щоб я галасу не щиняла, бо перед сусідами соромно. Соромно йому аж тепер стало. Хіба вони не бачили, що він тут витворяє, поки мене немає? Зайшла я до хати, відчула запах кави, то мій чоловік зі своєю новою пасією кавували зранку тією кавою, яку я з Італії висилала. Остапе, ти їй скажеш, чи мені це зробити? Обізвалася жінка, яка стояла в моєму халаті, в моїх тапочках і з моєю чашкою кави в руках. Я сам. Розумієш, ми з Христиною вирішили бути разом. Так що добре, що ти приїхала. Відразу оформимо розлучення, по-діловому звернувся до мене чоловік. І ти ось так просто прийняв рішення за нас обох, кажу. Ну, ти сама винна, ти ж не думала, що я чекатиму тебе вічно. Але ж ти сам відправив мене на заробітки, нагадала я своєму чоловікові. Та зараз це зайве, бо він уже прийняв рішення, і воно не в мою користь. Остап не просто хоче розлучення, він хоче ділити будинок. Так, дім цей в свій час ми разом придбали, але ж саме за мої італійські гроші ми змінили його до невпізнання. Якщо не хочеш продавати дім, то можеш повернути мені мою частку грошима. Так навіть буде краще, запропонував Остап. Тепер я просто не знаю, що робити мені. Просити чоловіка, щоб він залишився зі мною. Віддати йому ті гроші, які я привезла на машину для нього, і нехай іде куди хоче. Чи доводити в суді, що все, що ми маємо, придбано і зроблено за мої заробітчанські гроші.